В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Кузьменко. Вітаю вас. Сьогодні у випуску.
Ворог продовжує терор проти мирних мешканців області. Чим вражає наше місто? Наша знімальна група поцікавилась думкою гостей та місцевих мешканців Дніпра. Міжнародні партнери з Австрії допомагатимуть громадам Дніпропетровщини.
Буде інша цікава та важлива інформація, тож ми починаємо. Пізно ввечері ворог вдарив по Павлограду. Через ракетну атаку є руйнування на інфраструктурному об'єкті. Люди не ушкоджені. Продовжував ворог гатити й по Нікопольщині. Двічі поцілив по Марганецькій громаді та ще раз по Мирівській. На територію району прилетіло майже три десятки артилерійських снарядів. Минулося без загиблих та постраждалих. Під ранок військові з повітряного командування «Схід» збили над Криворізьким районом ракету. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Про оперативну ситуацію далі у випуску. Протягом минулої доби відбулося близько 80 бойових зіткнень. Ворог завдав 15 ракетних та 79 авіаційних ударів. Здійснив 61 обстріл з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Протягом доби авіація Сил оборони завдала 15 ударів по районам зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та три по зенітно-ракетних комплексах противника. Також нашими захисниками знищено російський літак Су-25 та 5 розвідувальних безпілотників оперативно-тактичного рівня. Підрозділи ракетних військ уразили два пункти управління, зенітно-ракетний комплекс «Тор», радіолокаційну станцію «Зоопарк-1М» та 11 артилерійських засобів противника. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 630 окупантів, 11 танків та одну систему протиповітряної оборони. Загальні ж бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали: особового складу 290 тисяч 680 осіб, танків майже 5 тисяч, бойових броньованих машин 9437, реактивних систем залпового вогню 818, літаків 320, гелікоптерів 324, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 5318.
Чим вражає наше місто? Ми вирішили поспілкуватися з гостями та місцевими мешканцями Дніпра.
Ми живемо в районі проспекта Поля, це приватний сектор. І мені, наприклад, не подобаються дороги. Приватний сектор в районі третього трамвайного депо. От, і якщо головну дорогу відремонтували, там, де ходить трамвай, то інші дороги, які <clears throat> ну, проходять між головними дорогами в цьому приватному секторі, вони побиті і всі в ямах. Ми неоднократно писали там заяви до місцевої влади, нам щось обіцяють, ні, не обіцяють навіть, а кажуть, що коштів нема на ремонт, от і все. І годами ці <laughs> дороги там в ямах стоять, от і все.
На Коксовой, как спускаетесь, там такая отвратительная дорога, кошмар. И сколько писали, уже писали и списки. Наверное, в июне или в июле мы писали письмо на имя, наверное, на имя Филатова или депутата. Писали и ничего.
Мабуть, це все ж таки дорога. Дорога – це саме найголовніше. Ну, я там проживаю 18 років. І ще ні разу ніхто нічого не зробив. Зверталися, ми знову зібрали підписи. Чекаємо вже котрий рік.
Я не думала, что Филатов может до того довести город, чтобы ходить нельзя. Улица имеет название ректора Масаковского. Я там не могла идти. Я с Шевченко повернула на эту улицу, чтобы выйти на проспект. Я не могла там идти. А там же студенты занимаются. Там просто дырки, глубокие дырки.
Я так вважаю, що людина, якій було би самої цікаво жити в цьому місті, не красти гроші, а дійсно їх вкладати в розвиток міста.
Ну, не ті, що у нас зараз от, мерські, ну, не вони точно, не Загід Краснов, от, і не Мураєви, от ці всі, не вони. Я не знаю, тобто, якби, я не можу вам сказати, кого б я вибрала.
Ой, якщо чесно, мені здається, військовий. Тому що ми прифронтове місто з трьох сторін. Тому мені здається, тут порядок може навести тільки військовий.
Ну, я думаю, що перш за все мер повинен бути чесним з людьми, бути відкритим, не замішаним в якихось корупційних скандалах. Це дуже важливо, бо, ну, якщо, наприклад, з одного боку там одні хвалять мера, а з другого, що він замішаний в якихось корупційних скандалах, це не дуже добре. Про нашого мера дуже багато ходить чуток і не дуже гарних, скажімо так. І я думаю, що в цьому якась є доля правди.
Наша знімальна група побувала в одному із дворів Чечелівського району Дніпра. Що ми там побачили і на що нарікають мешканці? Далі у наступному сюжеті моєї колеги, журналістки Ольги Ховрич. Чотирирічний Ваня на своєму толокарі збавляє швидкість, бо по таких внутрішньоквартальних дорогах ані пройти, ані проїхати нормально неможливо.
Плохая дорога.
Вщент розбиті дороги – це перше, що впадає в око, коли потрапляєш у двір будинку номер 7 по вулиці Янгеля. Місцеві мешканці бідкаються, що такими їх зробили фури, що повадилися тут їздити.
Оце таке поробилося, бо чому? От сюди ж залазять фури. І вони, що хочуть, везуть, оце ж сквозняк і там сквозняк. Можна вдоль нашого дому, що хочеш везти. Хоч оці ж даже поклали, ви ж бачите, поліцейські лежать.
Бетонні блоки, що загороджували проїзд, просто хтось посунув у бік, щоб і надалі можна було безперешкодно їздити через двір. У підсумку внутрішньоквартальна дорога, що йде за тамтешнім гуртожитком, виглядає так, наче взагалі ніколи не була заасфальтованою. Переповнені сміттєбаки і купи сміття. Вітер вже встиг його рознести до спортивного майданчика, бо вивозять його звідси, як свідчать люди, нечасто.
Сміття вывозят иногда, но не часто.
І що, коли довго не вивозять, що тут?
А что тут? Летает по всему двору мусор. Ну да, нас трое, да. Дорого коммуналки, очень дорого.
Це як щось, як пороблено, отаке зробили. Хоча у нас дворник убирає чудово. Ми не можемо на його поскаржитись. А оце отаке барахло. І оце не вивозять. Не вивозять. І оце, Боже, оце така гора, а тоді ще буде вища гора. Уже не видно з фізкультурного цього майданчика. Привозять отаку шаланду, оце згребуть, і тепер неізвісно, коли це воно ще і прийде у наш двір.
Дніпряни навіть були свідками того, як сміттєвоз їхав звідси, залишивши стояти повними сміттєві баки. Виправдовувалися, що не вони повинні його вивозити.
Вот здесь вот мусор вообще не вывозится. Вот. Я не знаю, вроде люди и платят, и это самое. А почему не вывозится, никто не знает. Пришла одна машина, глянула, что полная, развернулась и пошла. Мне сказали, что это не та машина, которая должна прийти забрать мусор. В общем, не та фирма.
Вони просто повз проїжджали.
Ну да, посмотрели, что полные, это самое.
Воно й не дивно, що у цьому дворі такий безлад, бо вже скоро депутатська каденція закінчується, а люди досі жодного разу в очі не бачили тут ні чиновника, ні депутата міської ради. Звернення до них ефекту не мають, тож сподіваються мешканці, що цей красномовний пейзаж все-таки вплине на них, хто має відповідати за чистоту і порядок у нашому місті. А ми до цієї теми ще повернемося. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк. Новини D1. Начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак зустрівся з надзвичайним і повноважним послом Австрії в Україні Арадом Бенкьо, який разом з делегацією відвідав наш регіон. Очільник області подякував партнерам за підтримку Дніпропетровщини, особливо Нікопольщини, яка залишилася без водопостачання через підрив окупантами Каховської ГЕС. Тепер у фокусі відбудова понівеченого ворогом. Також сторони висловили спільне прагнення розширювати співпрацю на рівні регіонів та бізнес-спільнот. Ефективній взаємодії сприятиме регіональний офіс міжнародного співробітництва. Про підготовку Криворіжжя до зими розповів начальник районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Щодо початку зимового опалювального періоду 23-24 рік, усі 15 громад Криворізького району майже готові на 100%. Біловладівська громада розпочала опалення в 11 навчальних закладах і 2 медичних закладах. Місто Кривий Ріг уже 11 медичних закладів на сьогоднішній день з теплом. Зеленодольська громада планує розпочати опалювальний сезон з 20 жовтня. Софіївська та Нівотрудовська громада 1 листопада. Всі останні громади планують і готові розпочати опалення і подати тепло до своїх закладів згідно температурного режиму. Тож, шановні, всі питання на контролі. Ми готові до зими, готові до нових випробувань, повністю всі об'єкти критичної інфраструктури максимально захищені. І я впевнений, що зиму ми цю витримаємо, тому що ми вже готові не так, як в минулому році. То що все буде добре, все буде Україна. Всім гарного дня.
30 років із дня заснування відзначило Кам'янське міське товариство людей з інвалідністю «Лелека». Всіх, хто входить до товариства, об'єднує сила духу та міцний характер. Деталі у сюжеті наших колег з Кам'янської студії «Міст ТБ».
53 людини з порушенням опорно-рухового апарату. Люди, які пересуваються на візках, милицях та навіть прикуті до ліжка. Товариство «Лелека» займається допомогою з інтеграцією в суспільство, в подоланні психологічних бар'єрів, захисті прав та інтересів людей з вадами здоров'я.
Хочу привітати вашу організацію з таким ювілеєм, подякувати за вашу активну життєву позицію, за те, що робите великий вклад в наше місто. І спортом займаєтесь, і допомагаєте військовим, і завжди ми вас бачимо, завжди Бачимо ваші добрі справи.
24 роки організацію очолює Людмила Лазаренко, тендітна та вольова жінка, яка опікується захистом інтересів осіб з інвалідністю, приверненням уваги ЗМІ та громадськості до становища людей цієї нозології.
Ми стараємося інтегрувати людей з інвалідністю у суспільство. Для цього працюємо з міською владою, для того, щоб був доступ до соціальної і міської інфраструктури нашого міста, тобто будівництво пандусів, щоб були автобуси з підйомниками або з платформами, ну так, щоб нам було зручно пересуватись по місту і жити повноцінним життям, незважаючи на свої вади.
Міська влада всіляко підтримує діяльність товариства з питань забезпечення доступності маломобільних груп населення, фінансування статутної діяльності організації, надається гуманітарна та матеріальна допомога.
Ми спілкуємося, нам допомагають. Була, я от і на прийомі була. Ну, які ми виносимо свої питання, то нам влада завжди йде на поступки. Так що і департамент соціальної політики, ми теж з ними дуже співпрацюємо, вони нам теж допомагають, все підказують.
Я дуже дякую вам, що ви завжди в тонусі, що ви завжди приймаєте активну участь у житті нашого міста, що ви не падаєте духом, що ви ставите приклад нашій молоді, нашим військовим наразі сьогодні, які приходять з фронту. Але ви своїм прикладом даєте їм поняти, що можна займатися спортом, можна вести активний спосіб життя, можна спілкуватися.
На звернення організації ювілярам презентували ноутбук для роботи, а також вручили подяки та подарунки від Департаменту соціальної політики міської ради. Максим Алещенко і Рада Акімова спеціально для новин D1.
Кримінальна хроніка. Служба безпеки України затримала на Дніпропетровщині зрадника, який працював на кремлівського воєнкора Татарського. Більш детально розповість речник СБУ у Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Контррозвідка Служби безпеки провела на Дніпропетровщині багатоходову спецоперацію, у результаті якої затримано ще одного агента Головного управління Генштабу ЗС РФ, відомого як ГРУ. Він збирав розвіддані про переміщення сил оборони у напрямках Східного та Південного фронтів. З листопада 2022 року по квітень 2023 року всю отриману інформацію фігурант дистанційно надсилав своєму зв'язковому російському воєнкору Владлену Татарському. У подальшому кремлівський пропагандист передавав її представникам воєнної розвідки РФ. Після ліквідації ворожого блогера агент намагався залягти на дно і таким чином уникнути правосуддя. Втім, співробітники СБУ все одно вийшли на ворожого поплічника, встановили його місце знаходження і затримали. За даними слідства, агентом виявився мешканець одного з міст поблизу Дніпра. Ворожий інформатор має дві судимості та загальний тюремний стаж майже 8 років, який отримав за крадіжки, незаконне заволодіння транспортними засобами, хуліганство та нанесення тяжких тілесних ушкоджень.
За наявними даними, Татарський дистанційно завербував його восени 2022 року і запропонував співпрацю на користь РФ. У поле зору ворожого блогера зрадник потрапив через власні антиукраїнські коментарі, які публікував на одному з прокремлівських телеграм-каналів, пов'язаних з російським ГРУ. Для збору розвідданих фігурант регулярно об'їжджав околиці Дніпра та приховано фіксував маршрути руху підрозділів ЗСУ. Після кожного сеансу зв'язку з агресором він ретельно видаляв усі відправлені повідомлення. Під час обшуку за місцем проживання затриманого виявлено комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які він використовував у розвідувально-підривній діяльності на користь окупантів. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили йому про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України, що є державною зрадою, вчиненою в умовах воєнного стану. Наразі зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення. Комплексні заходи проводили співробітники управління СБУ Дніпропетровській області за координації Департаменту контррозвідки СБУ та процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури.
Прокурори Дніпропетровської обласної прокуратури скерували до суду обвинувальний акт стосовно сімох учасників організованої групи, які викрадали людей та вимагали викуп. Про це повідомили у прес-службі Дніпропетровської обласної прокуратури. Злодіям інкриміновано незаконне позбавлення волі, викрадення людей, крадіжку, грабіж, вимагання, незаконне придбання, зберігання вогнепальної зброї, вибухових речовин та пристроїв без передбаченого законом дозволу. Розслідуванням встановлено, що у січні обвинувачені напали на потерпілого біля будинку. Застосовуючи фізичну силу, затягнули його до автомобіля. Вони відвезли чоловіка до орендованого приміщення, утримували добу та вимагали перерахувати всі заощадження. У березні під час спільної спецоперації правоохоронців всіх учасників групи затримано. Проведено ряд санкціонованих обшуків за місцями мешкання та в автомобілях фігурантів. Вилучено зброю, гранати, грошові кошти та підроблені посвідчення працівників правоохоронних органів. У Дніпрі поліцейські вилучили підакцизної продукції на суму близько 780 тисяч гривень. Правоохоронці перевірили магазини та торговельні павільйони Дніпра на законність продажу алкоголю та цигарок. За результатами перевірок поліцейські виявили та вилучили понад 2000 пачок цигарок, понад 270 штук електронних сигарет, близько тисячі картриджів з рідиною для електронних пристроїв, понад 600 пачок тютюну для кальяну і більше 100 літрів алкоголю. Про це повідомили в прес-службі Головного управління Нацполіції області. Розпочато слідство. У Нікополі трирічна дівчинка повідомила сусідів, що вдома мама вбила тата. Викликали поліцію. На місце негайно виїхала слідчо-оперативна група правоохоронців та медики. Потерпілий, на жаль, вже помер.
Фігурантка пояснила, що в ході сварки вона завдала своєму обранцю один ножовий удар в серце. З місця події було вилучено знаряддя злочину – кухонний ніж. Нападницю затримано. Дитина наразі знаходиться з рідною бабусею та під наглядом ювенальних поліцейських. За погодженням з Нікопольською окружною прокуратурою правопорушниці повідомили про підозру за статтею «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України та направлено клопотання в суд про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Міністерство соціальної політики після перевірки ВПО припинило виплати понад 140 тисячам осіб, які не відповідали критеріям, що зменшило видатки державного бюджету на 400 мільйонів гривень на місяць. Про це повідомила міністерка соцполітики Оксана Жолнович. У серпні Кабінет міністрів вніс зміни в постанову про те, що людина, яка понад 30 днів перебуває за кордоном без поважних причин, втрачає право на виплати. Під час перевірок було виявлено близько 112 тисяч таких осіб, ще 9500 виявлені померлими. Також у Мінсоцполітики зафіксували близько 250 осіб, які здійснили операції на суму понад 100 тисяч гривень. Ще 80 осіб купили квартири чи земельні ділянки на понад 100 тисяч гривень. Був випадок, коли людина отримувала допомогу від держави майже рік і при цьому придбала «Мерседес-Бенц», вартість якого сягала 10 мільйонів гривень, пояснила Жолнович. Проблема паркування автомобілів викликає обурення у мешканців Дніпра. А у Франції ця проблема вирішується в залежності від регіону. Більшість паркувальних місць для парковки в великих містах платні. Тарифи встановлюють органи місцевої влади, які обирають французи мерії. Наприклад, у місті Реймса, це округ Марна, живе близько 200 тисяч людей, враховуючи українців, які отримали тут притулок. Більшість жителів має хоча б одне власне авто. Скільки доводиться сплачувати автовласникам за паркінг і чи можна зекономити, розповість наш спеціальний кореспондент у Франції Євген Павленко.
Дійсно, якщо ви користуєтесь своїм приватним авто у Франції, це певні проблеми, особливо це в великих містах. От зараз ми перебуваємо у Реймсі, це так звана червона зона. Тобто машин тут дуже багато, от за моєю спиною ви бачите, скільки машин припарковано. Машини припарковані як з одного боку дороги, так і з іншого боку дороги, тому тут двополосний рух і це дозволяється. Що робити все-таки, якщо у вас є машина? Для того, щоб припаркуватися, наприклад, в Реймсі чи в Парижі, вам треба знайти хоча б, по-перше, вільне місце. По-друге, вам треба знати, що от у Реймсі коштує година одна в таких зонах 2 євро на годину парковка.
Якщо зона позначена синіми смугами, то тоді вам знадобиться ось такий годинничок. Це годинничок, де ви виставляєте, о котрій ви прибули, скажімо, там 14:30 і коли. І якщо ви там простояли 15 хвилин, і це безкоштовно, тоді просто інспектор дивиться і бачить, що ви, і коли ви заїхали, тоді вас не штрафує. Те ж саме дублюється і в паркоматах, де теж можна взяти чек, і тоді 15 хвилин це безкоштовно. От 15 хвилин це можна рахувати, що у вас у Франції буде безкоштовно. Але цей годинник добре працює в невеликих містах, таких, наприклад, як Вітрі-ле-Франсуа, де можна стояти 1,5 години, і для того, щоб вас не оштрафували, вам треба просто підійти до машини і привести цей годинник іще на 1,5 години, тобто коли воно пройшло, і далі починається з нуля цей час. Що стосується Реймсу, скрізь паркомати, місць дуже мало, місто перенасичено автомобілями. І тому місцева влада регулює ці всі, в принципі, тарифи, і тому було визначено три зони, які от є центральна, є середня зона, є крайня зона. От крайня зона – це найбільш дешевий варіант, це 1 євро на годину. Що для місцевих робиться? Щоб як у нас не було в Дніпрі, коли людина живе, ну так вийшло, що в центрі міста, і доводиться платити по такі високі тарифи за парковку. Для цього мешканець з документами йде до мерії, подає заяву, що він готовий купити собі проїзний квиток, і тому, що він живе, от скажімо, в центрі міста, його будинок розташований прямо де ці платні парковки. Тоді, якщо мерія задовольняє прохання це, ви можете платити 10 євро на місяць і паркуватися без проблем в своїй зоні, де ви живете в районі. Що стосується, наприклад, штрафів, то я розповім вже в наступному включенні.
Про спорт. Український тенісист Ілля Марченко вийшов до чвертьфіналу челенджера у німецькому Гамбурзі, який проводиться на хардових покриттях у приміщенні. У 1/8 фіналу українець у трьох сетах обіграв турка Алтуга Челікбілека 6-4, 3-6, 7-6, 7-3. У третьому раунді турніру в Гамбурзі Ілля зіграє проти австралійця Адама Волтона. Збірна України з футболу Ю-17 розгромила однолітків із Ліхтенштейну та очолила турнірну таблицю. На старті міні-турніру в групі 3 синьо-жовті поділили очки з фінами 2-2, а тепер зустрічалися з господарями з Ліхтенштейну. У підсумку перемога з рахунком 7-0. У вирішальному матчі квартету 21 жовтня українці зіграють проти команди Німеччини Ю-17.
І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію по Дніпру та області на п'ятницю 20 жовтня. У Дніпрі протягом усього дня очікується хмарна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від 7 до 18 градусів тепла. Вітер південний до 7 метрів на секунду. У Синельниковому, Павлограді та Новомосковську хмарна погода. Опадів не прогнозується. Повітря прогріється від 7 до 18 градусів тепла. У Кам'янському, Жовтих Водах та Нікополі похмура погода буде триматися до самого вечора, без опадів. Температура повітря від 9 до 19 градусів вище нуля. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також телеканал D1 має власні сторінки і у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск новин на телеканалі D1 добігає кінця. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Мирного неба. Слава Україні!